Видавництво «Свічадо» було засноване у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році з ініціативи українських студентів Люблінського католицького університету у Польщі. У дев'яносто другому видавництво перенесли до Львова. Як тоді, так і нині воно діє при монастирі монахів Студитського уставу. «Свічадо» – це не лише молитовники, це також і філософські та психологічні книги, науково-популярні праці про обряди, традиції, літературно-художні та мистецькі видання. Та насамперед це книги для всієї сім'ї, розповідає представник закладу Надія Уніят. Кращі зразки привезли у Коломию.
Це книжки для дітей, це країна Ірландія, ті, які ми презентували минулого року. У Львові видали також і новинки. Книжки в основному такі дитячі, які можна також діткам подарувати на Миколая, чи є новинка, як «Обряди і страви», це минулого року презентували, її привезли. Такі для дорослих і для дітей, до зимових свят.
У центрі уваги, звісно, два найновіші видання. Перше під назвою «Від Романа до Йордана» представляла Мирослава Ламик. Саме вона і була упорядником книжки. З давніх часів від Романа до Йордана українці святкували цілу низку різноманітних зимових празників. Ці святкування мали як релігійний, так і побутово-обрядовий вимір. Ціле надбання багатьох поколінь з таких сфер, як релігія, література, театр та кулінарія, вмістилось у одній книзі.
Ця новинка упорядкована на Київщині. Авторка її відома київська журналістка Ярослава Музиченко. От. І тут трошки ширший діапазон. Вона охоплює, охоплює свята від Романа до Йордана, тобто свята, які святкували в Україні в тому проміжку часу. Дуже гарно ілюстрована книжка, дуже весела, багато гарних колядок нових з нотами. Дуже гарний створює такий різдвяний настрій, заохочую мати її в своїй бібліотеці.
Ще одну новинку «Зимові історії для дітей» презентувала коломияна Марія Чайка, також упорядник книжки і відповідальний редактор видавництва. Герої оповідань – звичайні діти, їхні братики і сестрички, батьки, янголи, а також іграшки, котики, песики і навіть павуки. У святий час Різдва з ними трапляються дивовижні і несподівані пригоди.
Охоплюють тему усіх різдвяних свят і тому так загально мають назву «Зимові історії для дітей». Там є і маститі автори, такі як Ігор Калинець, є зовсім молоді письменники, які пробують себе. І отож вона витримана в дусі народних традицій, і водночас є і іноді чудернацька, іноді реалістична, інколи, інколи серйозна, а інколи абсолютно дивовижна.
Мар'яна Мацький, Андрій Гаращук, програма «Події Н Т К».